Щодо Словаччини, то напередодні президентка Зузанна Чапутова затвердила новий уряд на чолі з українофобом Робертом Фіцо. Чи Робертом Фіцо, так, він, він вже пообіцяв не підтримувати військову допомогу для України. Він сказав, нехай краще десять кроків, десять років ведуть переговори про мир, ніж десять років вбивають одне одного без жодного результату. Він також додав, що, на його думку, на цьому етапі війни у Росії більші територіальні здобутки, ніж в Україні. Ось такі, з такими він вийшов заявами щодо України. Я не знаю, ну, слухайте, що значить більші територіальні здобутки, ніж в Україні? Це все українська територія. І замість того, щоб закликати Путіна забратися геть з наших земель, Фіцо робить ось такі, ну, геть негарні заяви. Взагалі, Роберт Фіцо – це проросійський лідер партії «Смер», який в своїй передвиборчій кампанії вже обіцяв припинити військову допомогу, заявляв про фашистів і нацистів в Україні, критикував санкції проти Російської Федерації і закликав до перемовин. Крім того, в його уряді міністром оборони став ще й скандальний колишній глава ем ве ес Роберт Каліняк, якого підозрювали у хабарництві, але в серпні зняли з нього всі звинувачення. А от Міністерство закордонних справ Словаччини очолив Юрай Бланар. Він заявив про громадянську війну в Україні, коли російські війська вторглися в нашу країну ще в чотирнадцятому році. А також радив Києву зосередитись на забезпеченні прав російськомовних жителів. Ох, що ж, що ж чекати нам тепер від нашого сусіда Словаччини, від її політики щодо України? Далі Олександр Левченко доєднується до нашого етеру, дипломат та історик. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня, вітання.
Дивіться, Фіцо напередодні врешті очолив словацький уряд, став прем'єр-міністром і пообіцяв зупинити допомогу Україні. Я розумію, що на даному етапі Словаччина вже не передає нам багато допомоги, тим не менше, ті ж самі Зюзанни, вони вже законтрактовані і мають бути, але є наші біженці українці, українські в Словаччині так само. І ну, дипломатичні стосунки між нашими країнами є, і так чи інакше допомога Словаччині, вона для України є і є важливою. Чого тепер нам очікувати?
Ну, поживемо, побачимо. Передвиборча агітація – це одне. Певні меседжі, які орієнтовані на електорат, щоб він проголосував саме за цього кандидата. Там робиться соціальна вибірка, соціологія і так далі. Ну, що треба робити? По-перше, нам треба, і я вже давно виступав, що в Словаччині треба куди більше активну нашу інформаційну роботу, тобто доносити сигнали про те, що відбувається в Україні, мається на увазі щодо російської агресії до широких словацьких громад. Якщо цього не буде, то туди доходять дуже швидко і впевнено російські наративи. Тому дуже дивно, але в Словаччині дуже серйозні проросійські настрої серед широких кіл населення. І це не за те, що вони народились в Словаччині чи за національністю словаки, а тому що вони споживають інформацію, яка підготовлена в Кремлі. А Кремль має широкі контакти в ЗМІ, в інформаційному полі Словаччини, в соціальних мережах, і інформує так, як він вважає потрібним. Тому для того, щоб цієї не було проросійськості, треба організовувати роботу. Ну, до речі, не тільки в Словаччині. Ми бачимо, що в багатьох країнах, на жаль, є певний відкат щодо оцінок подій російсько-української війни. І це не жарти. Чому не жарти? Тому що війна має декілька складових, чисто військову. У нас думають, що це все. Крім військової, це інформаційна і фінансово-економічна. От якщо ви, я свідок декількох воєн на Балканах, якщо ви не перемагаєте в інформаційній війні, то ви взагалі не переможете в цій війні. Якщо ми цього до кінця ще не е, усвідомлюємо, дехто з нас, хоча коли було е, засідання, друге парламентське засідання Кримської платформи в тій же Празі, сусідній е, Чехії, то президент, це буквально пару днів назад, сказав, що треба боротися проти російської пропаганди, е, московські наративи треба нищити і так далі. Це, це важливо, інакше, інакше нам в цій війні не перемогти. Не перетягнуть нам словацького громадянина середнього на бік України. Він споживає російську інформацію. Тому політики, вони не самі по собі такі проросійські, а вони відтворюють те, що хочуть чути словацькі громадяни. І м, тому ось цей уряд заходить на чолі з Робертом Фіцо. Він, до речі, дуже відомий політик, він декілька разів був прем'єром. З ним ми вже українські уряди, не один уряд з ним працювали. Сподіваємося, і цей раз будемо працювати, будемо уникати конфронтації. Треба терміново його запрошувати в Україну, щоб він відвідав Бучу, або Ірпінь, або Гостомель, з тим, щоб у нього склалося особисте враження щодо подій, які відбуваються в Україні. До речі, багато політиків поміняли свою думку після того, як декілька разів вони приїхали в Україну, попали під обстріли, бомбардування, мали ховатися в, в бомбосховищах і так далі. І, і їх, так би мовити, бачення, ну той же Вальтер Штайнмаєр, це президент Федеративної Республіки Німеччини та багато інших. Тому е, треба працювати е, е, конкретно з прем'єром. Ви згадали першого віце-прем'єра і міністра оборони Каліняка. Він, до речі, дуже не можна сказати, що людина, яка не має якоїсь власної точки зору і взагалі піддається якомусь впливу і так далі. Тобто, якщо ви його переконаєте, покажете деякі речі, я думаю, що і він абсолютно може змінити, якщо не кардинально, то частково свою позицію. Трошки складніша ситуація з міністром закордонних справ, якого ви згадали, але там перший заступник міністра Ештон, він фактично повністю проукраїнський, він працював в Києві в посольстві, він був послом в Словаччині в Парижі, і він певною мірою буде компенсувати позицію, яку має міністр, новопризначений міністр закордонних справ Бланар. Але він, до речі, не хотів бути міністром, його вмовив Фіцо, прем'єр, тому що Мирослав Лайчак, дуже відомий дипломат, зараз спецпредставник Євросоюзу на Балканах, відмовився від цієї посади, відмовилися ще декілька кадрових дипломатів, ну, тому Фіцо вирішив зробити політичне призначення. Студія.
А, дивіться, я хотіла би ще запитати, тому що, ну, ви кажете, наш уряд вже, Україна співпрацювала з Фіцо, коли він раніше був прем'єр-міністром, але це було ще до початку повномасштабного вторгнення Росії. А, ну, а, попри те, що...
Не після, чому? Не після. А, повномасштабно, вибачте, після чотирнадцятого року цього не повномасштабного.
Так, повномасштабного, повномасштабного, тобто, так, так. Після чотирнадцятого співпрацювала, але після двадцять другого там був інший уряд. І на даний момент, ну, чи захоче сам Фіцо насправді поїхати і побачити, що відбувалося в Бучі, в Ірпіні? Ну, я не кажу за те, що поїхати там десь поближче до лінії фронту, тому що політики, які наслідують там дещо проросійську ідеологію і виходять там з заявами, що Україні треба сідати за стіл перемовин, вони не квапляться безпосередньо приїхати і відвідати Україну, щоб на власні очі побачити ці російські звірства.
Абсолютно. Тому треба використовувати якісь нагоди, щоб його запросити. От, десь провести двосторонню зустріч, де будуть і український прем'єр-міністр, і він там буде знаходитися. І після цієї короткої зустрічі, а вона обов'язково має відбутися, тому що ми сусідні країни, ми залежимо один від одного, тому це абсолютно дуже розповсюджена практика. Тобто це можна просто послати запрошення з візитом, ну воно менш буде сприйматися, ви праві, може відкласти і так далі. А от якщо запрошення пролунає під час особистої зустрічі, якоїсь короткої, десь, можливо, на якомусь форумі, десь в Брюсселі і так далі, це буде набагато, набагато краще сприйнято і вірогідність його приїзду набагато більше. Я розумію, він то не буде поспішати сюди, тому що по приїзду сюди він розуміє, що очевидно, що щось прийдеться давати коментарі і так далі, і того, що побачить. Між тим, треба працювати над цим. Якщо спочатку не Фіцо, то працювати з міністром оборони Каліняком, який перший заступник міністра спочатку, з тим же міністром закордонних справ, це простіше запросити його і наполягти, щоб він приїхав і так далі, і налагодить зв'язок по лінії ем зе ес, він надто важливий. Так що нема нічого такого надскладного. Це робота дипломатична, це робота політична, вона вимагає, звісно, звісно, певної міри зусиль докласти. Ну, я думаю, що все-таки наш ем зе ес і, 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 і офіс нашого прем'єр-міністра зможуть це зробити. Студія.
А, дивіться, а якщо, ну, чи може взагалі Словаччина почати, за прикладом Угорщини, блокувати допомогу Україні в Європейському Союзі, зокрема?
Ну, у Угорщини ж, бачите, там ситуація з національною меншиною серйозна. Тим паче вони ж нам нас попереджали про те, що якщо ми все-таки обмежимо права етнічних угорців, як вони вважають, що це обмеження прав.
Угу.
Ми вважаємо, що просто треба все-таки їм більше знати українську мову, культуру і так далі. То, то Словаччина у нас нема таких, такої точки, якої подразника і так далі, і близько нема. Тому у нас з Словаччиною набагато легша ситуація, і це нормально. І, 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 і я думаю, що тут трошки інша історія. І незважаючи на те, що десь у когось складається враження, і недаремно, що заяви Роберта Фіца, манера політичної десь нагадує Орбана, проте це, ну, не зовсім так. Враховуючи, що Орбан він дуже працює з національною меншиною угорською, а ця проблема є і в Словаччині, вона набагато більше, ця меншина, ніж в Україні. І один час там були серйозні конфлікти з Угорщиною щодо втручання у внутрішні справи Словаччини з боку уряду Віктора Орбана, який вже при владі давненько знаходиться в Будапешті.